Вітаю, шановне товариство. А вчора мав нагоду брати участь у так називаємому мовному срачі. Фу, до цієї пори відійти не можу. Чому? В ньому брав участь Сергій Дацюк, відомий такий український викладач, філософ, ну і так далі. Тобто у нього дуже багато регалій. От. Розумна людина, безсумнівно. І я був здивований, що на 10-му році війни ця людина абсолютно не розуміє причин війни. Абсолютно. Друзі, уявіть собі, людина, яка дуже багато років займається інтелектуальним трудом, філософ, ще раз підкреслюю. І я не хочу приводити його те, що він написав, не хочу. Це недоречно зараз. Не про це йде річ. Річ йде про те, що настільки високоінтелектуальна людина не розуміє причин війни, не розуміє, чому на нас валяться бомби, за що. Він також навіть словами Арестовича каже, що ну, яка ж різниця? Ну, тут от українська мова так, ну, але ну, тут же ж російська, і вона повинна бути. Друзі, якщо ми не розуміємо цього, що чому на нас сипляться бомби, хоча Путін відкрито, абсолютно відкрито каже, ми йдемо захищати мову. То, що там у нього є інші причини, це так. Але основою, гарною основою для пояснення своїм же ж, тому що він пояснює своїм, чого він йде. І людина сприймає. Раз людина говорить на моїй мові, значить вона моя. Ну, це так. Це елементарно просто. Но оці інтелектуальні люди, Я згадаю Дацюка, Романенко і Арестовича іменно тому, що вони доказують зворотнє. І люди, які прекрасно розуміються в різних речах, в такій простій ситуації не можуть розібратися, чому у нас війна. І що треба абсолютно срочно робити для того, щоб цього не було. Тому що впереді у нас ще гірше буде, тому що ті люди, які розмовляють російською мовою, які зараз в окопах, вони прийдуть і скажуть: а за що ж я воював? Я ж воював за те, щоб мені говорити російською мовою. Ми будемо вічно продовжувати це. Не розуміти це, вибачайте. Вам, друзі, всім троїм треба веріги і спокутувати ці гріхи. Це неможливо. Я, наприклад, не розумію Арестовича, тому що людина військова і читала і Сунь-цзи, і Клаузевіца, і, я надіюся, і читав і Снісарьова. Особливо у Снісарьова, де прямо сказано про ідентичність мови. Прямо. Як цього не розуміти? Друзі, у мене величезне питання до цих людей. Нам що потрібно, щоб крім оцих бомб, кабів і ракет на нас ще звалилася атомна бомба? Щоб ми на кінець зрозуміли, що відбувається. Ви хочете цього, друзі? Я звертаюсь до вас, пане Дацюк, пане Арестович і пане Романенко. Я до вас звертаюсь. Впряму. Ви цього хочете? Це буде. Це буде. Буде потім пізно говорити. Ще раз кажу, 10-й рік закінчується війни. 10-й. Ну поміняйте пластинку. Від вас величезна залежить, величезна кількість людей залежить, які слухають вас, які зараз в окопах і розмовляють російською мовою. Зрозумійте, чому точиться війна. Ну, будь ласка.
Фу, дякую, друзі. Дякую. Слава Україні!